шістнадцять ракет різного типу та два десятки ударних дронів цієї ночі скерував ворог на Дніпропетровську область. Це наймасованіша одночасна атака від початку повномасштабного російського вторгнення на область. Лише дивом ніхто не загинув, поранення ж отримали восьмеро людей. Чотири ракети та п'ятнадцять ворожих дронів наші захисники приземлили над областю. Однак є й влучання. Зокрема, під вогонь потрапила будівля рятувального підрозділу, приватне підприємство, а ще селище в Синельниківському районі. Матеріал Христини Венгеляускайте.
Атакували росіяни мирне селище о пів на четверту ранку. Саме це місце стало епіцентром ворожого обстрілу. Вибухова хвиля та уламки потрощили дев'ять будинків. Іранський дрон влучив просто в центр селища Іларіонівської громади, що на Дніпропетровщині. Там виявили і уламки ракет. Лише дивом тут ніхто не загинув. Ось так виглядає щойно відремонтована квартира Ігоря. В момент атаки чоловік спав. Вибухова хвиля буквально перевернула його квартиру. Уламки стирчали майже з усіх стін.
Стін немає, мебля вся, ой, мебля порушена, порчена, все буквально год назад це було це зроблено. Почув вибух, і почув вибух. Воно все бахнуло, фрамуга залетіла в кімнату, придавила мене прямо на постільні, на постелі, отам от. Ну, якось виліз, вилазив вже через вікно, тому що двер була заблокована.
За рік повномасштабної війни російські ракети вперше впали поруч із оселями цивільного населення цієї громади. Найбільше постраждала саме ця двоповерхівка. Тут немає жодної вцілілої квартири. Внаслідок цинічної атаки росіян травмована донька пані Галини.
Просвітили великий ушиб. Воно, видать, щось у вікно як дало, і вона спала, і, і оце в бок. Прилітати ще ні разу не було. Оце перший раз.
Семеро місцевих жителів травмовані. Кожен отримав всю необхідну медичну допомогу. Люди разом долають наслідки атаки, розбирають завали та укріплюють будівлі.
Ну, буду в своїй хаті. Нікуди я не піду з хати. Вон закриють вікна пленкою, та й буду сидіти. А що мені робити? Куди я піду? Не хочу я нікуди.
Підраховувати збитки ще не беруться. Від самого ранку Олена разом із друзями розчищає вхід до свого магазину у цокольному поверсі багатоповерхівки. Аби бодай зайти всередину, треба розібрати завали.
Дверей нема, камер нема.
Підраховували вже збитки?
Та ні, треба ще туди долізти. Ну, оселя постраждала, а так все добре.
Росіяни побили житлові будинки, дитячий садок, адмінбудівлі, шість автівок потрощені. Нині, кажуть місцеві, головне оперативно відновити понівечене ворогом житло.
Проходять роботи, знімають пошкоджене
Будівельні матеріали, видаємо мешканцям плівку для того, щоб тимчасово закрити вікна. Далі будемо вирішувати питання по тому, як будемо надавати допомогу кожному, кожній квартирі з них.
Не минулося без масштабних руйнувань. Росіяни атакували будівлю рятувального підрозділу в Дніпровському районі.
Знищені більш ніж десять вантажних та легкові, легкових автомобілів та стільки ж одиниць спецтехніки пошкоджені. Побиті двадцять п'ять приватних машин та два автобуси. Також влучання сталося і по одному приватному підприємству у Дніпрі. Там обстріли понівечили три будівлі.
Поранено молодого чоловіка, він у стані середньої тяжкості. За час повномасштабного російського вторгнення ця нічна атака на Дніпропетровщину була наймасованішою. Область здригалася від розривів ворожих ракет різного типу та іранських ударних дронів. Загалом рашисти запустили шістнадцять ракет та зо два десятки шахедів. Наші захисники неба збили чотири ракети та п'ятнадцять Б П Л А. Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.